Вітаю на своєму YouTube каналі, з вами автор цього каналу Олександр. В цьому відео будемо говорити про промоакцію на біржі байбіт з призовим пулом на даний момент часу близько 7 мільйонів доларів. Ця цифра може змінюватися, тому що роздають airdrop в токенах MAVIA. Розмір цього airdropу 1 мільйон 250 монеток. Зараз монетка торгується близько відмітки 6,5 доларів, і ця ціна може змінюватись, як і цей призовий пул. Це означає, що кожен з вас може отримати по 40 монеток. Еквівалентом до долара це близько 280 доларів на теперішній момент часу. Звісно, я б не розраховував на цю суму, тому що монетка може падати ще, і, умовно кажучи, ми отримаємо з вами там 200, можливо 150 доларів на аккаунт, було б непогано. Тому приймати участь в цій промоакції я рекомендую кожному з вас. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал, буду радий бачити кожного з вас в підписниках. Давайте перейдемо до розбору, як же прийняти участь в цій промо-акції та на що варто звернути увагу. Давайте розбиратись. По-перше, Bybit і MAVIA у нас запартнерились. MAVIA вийшла на Bybit торгуватися. MAVIA вже роздала перший дропчик тим, хто до 5 лютого пройшов реєстрацію в грі і пограв в цю гру. І цим людям, які виконали ці умови, роздали дропчик 12,5 MAVIA, тобто кожен з вас міг заробити 30 доларів чистими прибутку, якщо б продав би відразу там на лістингу. Якщо б ви потримали, то зараз би це вже був прибуток там близько 60 доларів. Чистими, з урахуванням витрат на клейм там і так далі. Далі MAVIA виходить у нас на Bybit і оголошує про промоакцію на 1 мільйон 250 тисяч монеток. 40 монеток на кожного з вас виділено, 30 тисяч переможців. Це не 500, це не 100, це не 1000, 30 тисяч. І це означає, що шанси прям величезні. Тому кожному з вас, хто прийшов в ринок крипти, якщо ви новачок, не новачок, потрібно виконати і зробити хоча б один аккаунт. Можете зробити на папу, на маму, на брата, сестру і так далі, і збільшити свої шанси на те, щоб отримати ці токени. Ну і звісно, ви зможете на них заробити. Навіть якщо ви заробите 100 доларів, то це будуть найлегші ваші гроші в крипті. Що потрібно зробити для того, щоб прийняти участь в цій промоакції? Ну, по-перше, потрібно пройти реєстрацію і верифікацію на біржі Bybit. Посилання буде в описі під цим відео. Далі, після цього вам потрібно буде пройти на сторінку з цієї промоакції. На самому Bybit ви не зможете там в мобільному додатку знайти цю промоакцію, тому потрібно перейти за конкретним посиланням, яке я залишу в описі. І ви попадете ось на таку сторіночку. Далі, вам потрібно виконати легкі завдання. По-перше, мати Twitter аккаунт. Потрібно підписатись на Twitter Bybit, потрібно підписатись на Twitter MAVIA.
І зробити, процитувати пост, допис, який опублікував Bybit на вашому Twitter аккаунті, і додати знімок екрану вашої бази гри. А це означає, що вам потрібно встановити гру на свій телефон, там iOS у вас, Android, встановлюємо гру MAVIA. Проходимо навчання, яке займає там буквально 3 хвилини вашого часу, 5 хвилин разом з тим, що ви скачаєте цю гру. Встановлюємо логін свій в цій грі і робимо допис в Твіттері. Робимо не просто репост, а цитуємо цю публікацію. Тобто заходимо, бачимо, що у нас є певна публікація, тиснемо ось на репост, і тут є репост і є квоти, тобто цитата. Тиснемо сюди, тут можемо зробити якийсь певний коментар, тут у нас є пост і вибираємо картинку, тобто додаємо сюди нашу базу. Виглядати цей пост повинен приблизно ось так. Тобто ваша база, сам пост. І далі можемо повертатися на сторінку з промоакцією і заповнювати форму. А далі нам потрібно, звісно, щоб у вас була пройдена верифікація, про що ми вже говорили з вами. Далі нам потрібно просто внести 100 USDT, купити та продати по маркету монетку MAVIA і можемо забирати свої USDT назад. І заповнити форму. Вставляємо в форму наш ретвіт, тобто заходимо на нашу сторінку, де ми зробили цей ретвіт, копіюємо посилання, повертаємось назад і заповнюємо в формі посилання, вставляємо далі логін вашої гри, ви отримуєте його після того, як проходите навчання в грі. І вибираємо iOS чи Android, на якій системі ви грали. Це все, типу, промоакція максимально легка, і її дуже легко виконати. І рекомендую ще вам грати періодично в цю гру. Вона доволі цікава, а для вас це буде додаткова активність, можливо, ви за це отримаєте дропчик, а можливо, будуть ще якісь критерії по тому, як вони будуть вибирати переможців, тому що конкуренція буде доволі велика. Зараз там 66 тисяч репостів, і це доволі таки непогано. Сьогодні у нас 12 лютого, і часу доволі багато для того, щоб реєструвати аккаунти, для того, щоб приймати участь, тому учасників буде, звісно, набагато більше. Далі, якщо ви хочете зробити декілька аккаунтів, робіть папу, маму, сестру, брата для того, щоб збільшити свої шанси і заробити більше. Плюс за кожного нового користувача, який прийде в цю промо-акцію, ви можете отримати додатково 5 MAVIA, а це зараз 5 доларів, це зараз 30 доларів. Тобто ви можете запросити нових користувачів, і кожен отримає по 5 MAVIA. І ви, і ваші рідні отримують по 5 MAVIA. Зараз вона торгується там по 6,5 доларів, це 30 доларів. Доволі непогана винагорода для тебе, для твоїх рідних, і плюс ще можливість отримати 280 доларів, еквівалент зараз 40 MAVIA на кожен з тих аккаунтів, але тут потрібно буде виграти. Шанси прям величезні, тому кожному з вас потрібно приймати участь. Далі. Я роблю якісні аккаунти. Так, звісно, є можливість зробити там багато аккаунтів, але потрібно робити якісно їх. Я рекомендую робити їх з проксі, рекомендую робити це все дуже якісно, поглиблюватись я зараз цю тему не буду. Бачу, багато людей робить на тяп-ляп, аби зробити аккаунти, фотошоплять, не роблять, не реєструються в грі і так далі, і так далі. Тому вони мають шанс бути побритими. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій профіль, ну і залиште коментар, чи було корисне це відео для вас. З вами був, як завжди, Олександр, на зв'язочку. До наступних відео. Пока.